Друзі, скажу чесно, часи, коли за пенсійною довідкою треба було стояти у довжелезній черзі під дверима пенсійного фонду, закінчуються. Сьогодні можна отримати всю інформацію про свою пенсію, стаж і навіть замовити офіційні довідки прямо з дому. Але тут є одне але. Треба вміти користуватися онлайн-сервісами. Сьогодні розповім, як увійти в кабінет пенсіонера, які є способи авторизації, з якими підводними каменями ви можете зіткнутися і чому варто розібратися в цьому вже зараз. Ну і, як завжди, дам кілька власних порад, щоб ви не витратили нерви там, де можна було б обійтися кількома кліками. Кабінет пенсіонера – це онлайн-сервіс Пенсійного фонду України, який дозволяє вам бачити свій страховий стаж, розмір пенсії, усі доплати та компенсації. Ви можете замовляти офіційні довідки і навіть перевіряти нарахування без походу в установу. Це не просто зручно, а іноді життєво необхідно, особливо коли треба швидко підтвердити свій статус чи виправити помилку у нарахуваннях. Особисто я вважаю, що для наших реалій це майже революція. Але користуватися треба вміти, інакше можна легко заплутатися. Існує кілька способів увійти в кабінет. Логін і пароль – старий метод, але він ще працює. Дія-підпис – зручний, але тільки якщо у вас є ай ді-картка або закордонний паспорт. GoID через банк, наприклад, ПриватБанк, швидко і просто, але треба вводити банківські дані. Кваліфікований електронний підпис – КЕП – найнадійніший варіант, але і найскладніший. Чесно кажучи, для старшого покоління Дія-підпис – це як космічний корабель. Багато хто не має потрібних документів, тому доводиться шукати альтернативи. Тут моя порада – почніть із банківського входу. Це швидко, і ризиків при правильному використанні майже немає. Щоб почати, треба завантажити офіційний додаток Пенсійного фонду з Play Market або App Store. Інтерфейс простий, але, зізнаюся, іноді він підвисає. Якщо під час входу вилітає помилка, просто спробуйте ще раз. Це нормальна проблема серверів. Після входу ви побачите ваш страховий стаж і історію внесків, розмір пенсії та всі доплати, інформацію про компенсації за вік, можливість замовляти довідки онлайн. І ось тут головний плюс – ви все бачите прозоро. Це допомагає помітити помилки, які в кабінетах могли б загубитися роками.
Тепер про мінуси. Перше. Дія-підпис. Без ай ді-картки або біометричного паспорта він недоступний. Друге. GoID через банки вимагає вашої довіри до банківської системи. Третє. КЕП. Його створення займає час і вимагає технічних навичок. Ще один момент. Технічні збої – реальність. І якщо ви не технічно підковані, легко подумати, що щось поламалось назавжди. Але ні, тут головне – терпіння і повторна спроба. Важливо, сервіс буде розвиватися і, хочемо ми цього чи ні, в майбутньому це стане єдиним способом доступу до багатьох соціальних послуг. Отже, кабінет пенсіонера – це інструмент, який може суттєво полегшити життя, але треба знати, як ним користуватися. Оберіть зручний для вас спосіб входу, перевіряйте свої дані і навчайте рідних старшого віку, як це робити. Підписуйтесь на канал «Социалка». Тут ми пояснюємо, як користуватися державними сервісами без зайвих нервів і черг. І напишіть у коментарях, ви вже пробували заходити в кабінет пенсіонера чи зіткнулися з проблемами? Буде цікаво почитати ваш досвід.